Зазубрення фактів для кроку, зовнішнє незалежне оцінювання, IFOM, тестування як мірило якості, халати і шапки як символи професії, корупція в охороні здоров'я і в закладах вищої медичної освіти, практичне навчання і гуманітарна складова вищої освіти. Що потрібно із цього всього для якісного виховання лікаря, людини, чи то краще людяного лікаря? Намацальна медосвіта. Подкаст, який веду я, Михайло Винницький, соціолог, тренер, викладач Могилянки. Я родився в Канаді, навчався в Англії, понад двадцять років живу в Україні, брав активну участь у реформі вищої освіти як радник трьох міністрів і до березня цього року як керівник секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Те, що в народі НАЗЯВО. В цьому подкасті говоримо ми про освіту, в сенсі про світ, не обов'язково лише про навчання.
It's not just about drugs and interventions, it's about the human being and helping them live right up to the last day of their life.
Наш світ, який цікавий медикам, лікарям, викладачам, студентам, пацієнтам і не тільки.
Ну, тому що коли ти вісім років свого життя витрачаєш на медичну освіту, ну, найменше, що ти хочеш в цьому житті робити, це займатися таким медичним рекетом, так, і ходити вимагати гроші у пацієнта. Ну, тобто це про гідність, знову ж таки. Ну, ну, ти, ну, ти себе почуваєш, ну, м'яко кажучи, негідно.
Угу. Розмовляємо з цікавими співрозмовниками, намагаємося розмову вести в намацальний спосіб, але часто не зовсім на намацальні теми. Все ж ненамацальне повинно бути доступним, і тоді воно стає і намацальним, і практичним.
Actually, I dropped philosophy after one year because philosophy at Oxford fifty years ago was all just linguistic analysis and logical positivism, no metaphysics or ethics. Boring as hell. Um, <laughs>
Наш подкаст можна слухати на всіх подкаст-платформах Apple Podcasts, Spotify, Google Podcasts, Megogo, ен ве Подкасти і на YouTube. Ми вдячні україно-швейцарському проекту «Розвиток медичної освіти» за уможливлення цих всіх розмов і запрошуємо вас до розвитку вашої, так само як і нашої особистості і нашої спільноти.